Наступне питання теж дуже цікаве: як спадкові захворювання впливають на можливість зачаття та виношування дитини? А, ну, дивіться, взагалі є пряма залежність між е, генетичними порушеннями і виношуванням. Генетичні проблеми можуть, гени, які м, призводять до проблем. Взагалі, що таке генетичні порушення? Да? Це зміна в послідовності генів, які знаходяться в хромосомі. І коли ці зміни можуть бути і передаватися е, поколінню через репродуктивні клітини батьків, а можуть е, появлятися на ранньому поділу мейозу, так, на ранньому етапі мейозу. І в дев'яносто п'яти відсотків випадків, коли ми маємо такі проблеми, такі зміни, то це призведе більше до невиношування. В більшості випадків е, такі проблеми призводять до невиношування, ніж до народження нездорової дитини. Тому тут є якби залежність. Е, є генетичні маркери, які асоційовані з невиношуванням. Це е, гени метаболізму фолієвої кислоти, метаболізму бе дванадцять, це гени е, імунної системи, це гени, які призводять до е, патологічного тромбозу, тромбофілії і інші гени, які, якщо є в наявності, то можуть впливати на саме виношування, на завмирання і, і так далі.
Я ще хочу додати, що якщо є спадкові захворювання, зараз можна використовувати передімплантаційну генетичну діагностику для виключення таких захворювань у потомства на етапі ще до переносу ембріона, да, до імплантації ембріона. І Оксана Володимирівна вже назвала декілька таких захворювань. Я також додам, що є моногенні захворювання, це такі як там фенілкетонурія, муковісцидоз. <clears throat> Це можуть бути хвороби, які пов'язані з статевими хромосомами, це гемофілії, це м'язова дистрофія, це можуть бути хромосомні аномалії, власне, транслокації. У батьків це будуть збалансовані транслокації, у потомства це можуть бути незбалансовані транслокації. <clears throat> Це можуть бути мітохондріальні захворювання, якщо мати є носієм мутації в, в мітохондріальних Д Н К. Це можуть бути тромбофілії, якісь онкогенні мутації. І, власне, для того, щоб цього всього запобігти, можна використовувати, да, генетичне тестування.
Ми використовуємо генетичне тестування. Ну і, звичайно, якщо говорити про е, генетичні проблеми у самого ембріона, да, то він може не призводити до вагітності е, і до не призводити до імплантації.